У цьому проєкті нашим завданням було створення п'ятдесяти три де-моделей писанок, відібраних з фондової збірки музею. Першим етапом була фотограметрія. Для цього ми кожну писанку відзняли більше ніж у сімдесяти двох ракурсах. Використовували спеціальне обладнання – лайтбокс і обертаючу платформу, на якій розміщувалась писанка. Наступним етапом було повноцінне створення три де-моделі. Цей етап також складався з декількох кроків. Це і створення високополігональної моделі і карти текстур, а також створення три де-моделі писанок, її розгортання і запікання, обробка фотографій і створення самих текстур. На цьому етапі найважливішим кроком було текстурування, завдяки якому ми змогли максимально реалістично відобразити всі нюанси писанок. Для максимальної реалістичності на етапі текстурування ми створювали карти, що відповідають за фактуру, об'єм, відбиття світла і відображення всіх нюансів кольору. Одним із складних етапів у створенні моделей був скульптинг, тобто нанесення фактури, яка відповідає за глибину і об'єм. Це необхідно, тому що деякі писанки мали багато нюансів, таких як тріщини чи сліди реставрації. Для деяких писанок ми використовували метод візуальної реставрації, оскільки вони мали значні пошкодження, пов'язані з втратою цілісності поверхні. Для оптимізації відображення три де-моделей на різних пристроях ми використовували метод запечення високополігональної моделі на низькополігональну. Результатом нашої роботи стали максимально детальні і реалістичні моделі писанок, які ви зможете роздивитись у веб-каталозі нашого проекту.